Спортивний одяг сорту Екстра десять кілограм, ціна чотири тисячі п'ятдесят гривень. За десять кілограм одягу є велика кількість. Йдуть такі штани. Наступна йде безрукавочка. Розмір М сорок сорок два. Далі йдуть ось такі штани, кльоші. <clears throat> Наступні йдуть такі лосіни розміром п'ятдесят шість п'ятдесят вісім. Далі йде штани, йдуть такі спортивні, розміри я тут не бачу. Щось пише двадцять сім, але то, напевно, що не розмір. Ось така олімпієчка. <clears throat> Розмір М. Далі йде ось такий світшотик теплезний, дуже теплий. Наступний йде петнік, розмір ікс ел. Далі йде розмір L. Ось такий класний батничок з капюшоном. Наступні йдуть штани S. Синенькі такі, гарні. Тут є в замочках кишеньки. Далі йде ось такий яскравий оранжевий батничок. Шикарний просто. Розмір тут S. І також це йде бренд. Дуже гарний. Далі йде ось така кофточка. Це йде велюр. Наступна йде така кофта. Один рукав так. Далі йдуть штани спортивні жіночі розміром. Я тут розміру не бачу, вони йдуть прямі по довжині. Наступні йдуть ось такі штани, розмір сорок вісім, також йдуть прямі по довжині. Це йде такий світшотик. Наступні йдуть чоловічі класні спортивні штани. Вони йдуть на манжеті, по боках є кишеньки, а розміру немає. Далі йде розмір тридцять шість тридцять вісім. Наступні йдуть ось такі штани синенькі. У нас вже такі трошки подібні були. Далі йде безрукавка така з капюшончиком, розміром S. Наступні йдуть спортивні штани. Розмір сорок два сорок чотири. Вони йдуть прямі подовжені. І остання моделька залишився ось такий батник, Елька з капюшончиком. Нагадую, що ціна за десять кілограм чотири тисячі п'ятдесят гривень.